Суд відправив під варту шістнадцятирічного підлітка, який знущався над дванадцятилітньою школяркою. З'явилися нові деталі жорстокого побиття у Білій церкві. Про кого йдеться, що йому світить, хто інші кривдники і до чого тут наркотики. З вами Фаїна Василенко, і я зібрала найсвіжіші подробиці резонансної справи. Два місяці в СІЗО без права внести заставу. Таке рішення виніс Білоцерківський суд щодо одного із нападників на дванадцятирічну Ярославу. Йому інкримінують катування та вимагання грошей. Сумарно це до дванадцяти років в'язниці. Мати підозрюваного підлітка вже заявила, що рішення суду будуть оскаржувати. На апеляцію є п'ять днів. Щодо інших учасників нападу, а мова про дев'ятьох підлітків, ситуація менш зрозуміла. Поліція Київщини заявила, що справу перекваліфікували за статтею сто двадцять сім Кримінального кодексу. Це катування за попередньою змовою осіб. Максимальна санкція цієї статті до десяти років позбавлення волі. Водночас керівник слідчого управління Головного управління Нацполіції у Київській області Віктор Луговий під час брифінгу для журналістів зазначив, що діти, зокрема від дванадцяти до шістнадцяти років, не є суб'єктами Кримінального кодексу. Тож яке покарання для них обере Феміда в разі доведення винуватості, поки що під питанням. А що з арештованим? Як розповіли в поліції, хлопець на обліку не стоїть і в поле зору правоохоронців раніше не потрапляв. І, можливо б, так сталося й цього разу, якби не розголос у соцмережах. Тітка постраждалої однією з перших стала на захист племінниці й активно почала писати у Facebook. Спершу розповіла про те, що родичі дівчинки, батько і два брати, несуть службу у війську. Також поділилася, що родина Ярослави переселенці і, мовляв, саме в Білій церкві дівчина намагалася знайти нових друзів. Згодом тітка роз'яснила й подробиці конфлікту. Виявляється, Ярославу виманив на вулицю один із нападників. Покликав її на прогулянку, а потім повів до лісу, де на неї вже чекала компанія. За що ж від дитини вимагали п'ятнадцять тисяч гривень? Послухайте.
Там є розмова про наркотики, за що вона і просила пробачення і повинна принести гроші. Дівчина в чорному костюмі два тижні тому пропонувала траву їй, але вона відмовилась і розповіла подружкам в школі, і це дійшло до цієї неповнолітньої дівчини в чорному костюмі з лампасами. Да, мама одразу звернулася до поліції та викликала невідкладну допомогу. Але поліція інкримінувала легке побиття і присутність задіяних трьох осіб, які вели неправомірні дії.
Нині ж про наркотики у справі ні слова. В поліції заявляють, що про заборонені речовини інформації поки що не мають. Хоча підтверджують, що з дівчини таки вимагали гроші. І цей факт було б дивно ігнорувати, бо він теж є на відео.
До кінця неділі її треба знайти п'ятнадцять.
Також, зі слів тітки, одна з учасниць бійки двічі приходила до них, просила вибачити та забрати заяву з поліції. Інші фігуранти справи та їхні батьки ані чичірк. Без перебільшення, до інциденту на Київщині прикута увага всієї країни. Журналісти та блогери навперебій роблять репости новини і цього моторошного відео.
А що ти ревеш? Да. Научись отвечать за слова. І за свої поступки, сука. І за поступки.
Це просто треш. Так прокоментувала події в Білій церкві дружина Олександра Усика Катерина.
Десять разів передивилася, може навіть більше, цю історію з цією дівчинкою, це просто жесть. Ми не можемо це просто так лишати. Треба щось робити, треба, потрібен розголос, бо я не уявляю почуття цих батьків, які бачать, що їх дитину б'ють. Це просто треш вообще. І хто б'є? Хлопці.
Дружина боксера побажала дівчині найшвидшого одужання і висловила сподівання на адекватну реакцію поліції. Втрутився у справу й омбудсмен Дмитро Лубінець. В Телеграм він написав, що його представники провели зустріч із родиною постраждалої та директором школи, де навчаються всі учні. Крім того, його команда на зв'язку з правоохоронцями. Відомо, що в дівчини, яка постраждала, вже є адвокат, з нею працює психолог, також вона пройшла необхідні медичні обстеження. Судово-медична експертиза ще триває. Єдине, що в мене дивує в цій всій історії, що такої жвавої реакції не було відразу. Адже я нагадаю, що побиття дівчини в Білій церкві сталося ще одинадцятого січня. Тоді ж мама постраждалої звернулася до поліції. А ви як вважаєте, вдасться відновити справедливість у цій історії? І чи був би результат, аби не сила суспільного розголосу? Напишіть свої думки під цим відео.
Вимагає інтимні фото, запрошує на чай та домагається до студенток. В Україні розгорівся новий скандал. Фігурант – викладач провідного столичного університету та режисер. Усі подробиці скандалу розкажу вам я, Олена Ковальова. Художнього керівника молодого театру та викладача Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого Андрія Білоуса звинувачують у сексуальних домаганнях. двадцятого січня на ютуб-каналі «Гвалтівник Білоуса» опублікували анонімне відео. На ньому одна зі студенток Білоуса. За її словами, із викладачем вона познайомилася у дві тисячі двадцятому році, коли вступила на перший курс театрального університету.
Після формування груп створилися групові чати, де він і узяв мій номер. У той же день він написав мені у особисті повідомлення, запитуючи стандартні анкетні питання.
Згодом під час звичайного листування педагог почав ставити більш особисті та інтимні питання. Його вже цікавили не організаційні моменти в навчанні, а особисте життя та сексуальна орієнтація студентки.
Коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?» Або «Твої повідомлення мене збуджують»,
Авторка ролику заявила, Білоус ділився не лише своїми інтимними фотографіями, але й надсилав знімки своїх студенток такого ж характеру. І вже ж спонукав до цього і саму дівчину.
мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Були випадки, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом.
Найбільше збентеження у авторки ролику виникло тоді, коли педагог став запрошувати її до себе додому на чай поговорити і поплакатися. Згодом, після оприлюднення інформації про сексуальні домагання Андрія Білоуса до своїх студенток, з'явилося ще одне відео на цьому ж каналі. У ньому скріншоти листування з користувачем під ніком Андрій Білоус. Цей відправник заявляє, сексуальність, кокетування та зваблення у актрис закладені в природі. Як на ці закиди відреагували у навчальному закладі? На сторінці університету імені Карпенка Карого у Facebook з'явився допис. Там зазначено, жодних звернень про неетичну чи протиправну поведінку Андрія Білоуса не було.
Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого завжди стоїть на засадах законності та поваги, довіряючи лише офіційним джерелам інформації та доведеним фактам. На сьогодні жодних офіційних заяв на адресу адміністрації університету не надходило.
Адміністрація університету закликала студентів звертатися до поліції у випадку сексуальних домагань з боку викладачів та фільтрувати будь-яку подібну інформацію від анонімних джерел. На ці звинувачення також відреагували колишні студенти вишу та колеги Андрія Білоуса. Частина з них стала на захист викладача.
Андрій Федорович Білоус – мій майстер. І за весь час навчання в нього на курсі нічого подібного не відбувалося, і в цілому нічого такого бути не могло. Я його знаю як чесну, правильну та тактовну людину.
Я навчаюсь в цій майстерні і щаслива, що вступила до Андрія Федоровича. Поширення фейкової інформації і знеславлення нашої майстерні та університету – ганебний вчинок. Ми поважаємо свого майстра, адже це людина.
Як студент, який працює з Андрієм Федоровичем вже п'ятий рік, можу відповідально заявити, що всі звинувачення, які зараз поширюються, є неправдивими та безпідставними.
Водночас актор та випускник університету Валерій Філіпенко заявив, Білоус багато років займається сексуальним харасментом.
Андрій Білоус вже багато років займається сексуальним харасментом, як в університеті Карпенка Карого, так і в Національному молодому театрі, де він є художнім керівником. Це давно вже відомо серед театральної бульбашки, але всі мовчали. Раніше була спроба зробити це публічним від людей, яких я особисто знаю і яким точно немає причин брехати і чинити наклеп.
Відреагувала на цей скандал і театральна балетмейстерка Ліда Соклакова. Раніше вона працювала в молодому театрі. Жінка заявила, про сексуальні домагання Білоуса знають не лише в університеті, а й в театрі. Проте всі мовчать. За словами Лідії, після розголошення цього інциденту жертви почали писати заяви в поліцію. Втім, станом на двадцять третє січня жодної заяви від потерпілих щодо ситуації та дій конкретної особи на адресу університету не надходило. У молодому театрі цю ситуацію також ніяк не коментують. Сам Білоус теж мовчить. Що про нього відомо? Український режисер, викладач, актор, драматург. У дві тисячі третьому став режисером театру на лівому березі. З дві тисячі п'ятого року викладає режисуру та майстерність актора в університеті Карпенка Карого. Нині працює директором, художнім керівником Київського національного академічного молодого театру. Зазначимо, що в університеті Карпенка Карого це вже не перші звинувачення в сексуальних домаганнях. У серпні дві тисячі двадцять першого року в залицяннях до студенток звинуватили народного артиста України та викладача Володимира Талашка. Тоді розпочалося розслідування щодо харасменту в мистецькому закладі. Втім, у січні дві тисячі двадцять третього року в Нацполіції заявили, що жодних обставин, які можуть свідчити про сексуальні домагання до студенток із боку Талашка, не встановлено. А як вважаєте ви? Чи справді в університеті могла трапитися така ситуація? Свою думку пишіть у коментарях. Ми продовжимо слідкувати за цією ситуацією далі.